Розкрийте весь потенціал вашої ігрової консолі Valve за допомогою док-станції Connect Your Deck. Гаджет має приємний і компактний дизайн, що робить його зручним у використанні та транспортуванні. Тонкий профіль і легка конструкція роблять док-станцію ідеальною для використання вдома або в дорозі. Док-станція оснащена виходами HDMI і DisplayPort, що дає змогу під'єднати до неї різні зовнішні дисплеї та налаштувати конфігурацію з декількома моніторами. Ви також можете налаштувати роздільну здатність і частоту оновлення дисплеїв, щоб отримати найкраще враження від гри. Гаджет оснащений швидкою та надійною системою заряджання. Це дозволить легко зарядити ваш Steam Deck та миттєво повернутися до гри. Док-станцію легко встановити. Вона працює за принципом Plug and Play і не вимагає додаткового програмного забезпечення або драйверів. Connect Your Deck сумісна з усіма моделями Steam Deck, що робить її універсальним і необхідним аксесуаром для будь-якого користувача парової деки. Док-станція обладнана кількома портами USB, які можна використовувати для під'єднання периферійних пристроїв, як от клавіатура, миша або ігровий контролер, що покращує ігровий процес і полегшує навігацію інтерфейсом. Ви можете покращити свій ігровий досвід та вийти на новий рівень геймінгу разом з док-станцією Connect Your Deck. Шукайте док-станцію на сайті RetroMagaz.